У час, коли світ заполонили готові рішення, творчість стає справжньою розкішшю. Саме вона розвиває уяву, критичне мислення і допомагає дітям бачити світ по-іншому. Про значення мистецтва, шлях художника і роль творчості в житті дітей ми говоримо з Іриною Годуновою, відомою українською мисткинею, членкинею Національної спілки художників України. Її роботи прикрашають музеї, храми та виставки по всій Україні. Частину свого натхнення Ірина черпає в мальовничій Качанівці. Саме тут її майстерня. Тиша, запах фарб, спів птахів і яскраві барви природи – усе це стає джерелом нових ідей. Коли хочеш малювати, тебе вже ніщо не зупинить, каже Ірина. Знайдуться і фарби, і полотно, і натхнення. Свій перший малюнок вона показала світу ще в п'ять років, а сьогодні має за плечима десятки виставок, розписи храмів і серію робіт, створених під час війни. Та попри всі успіхи, Ірина зізнається, шлях художника непростий. Багато хто зупиняється на півдорозі. Аби залишитися в мистецтві, треба працювати постійно. Навіть коротка перерва здатна заглушити творчий голос. Вона переконана, талант не передається у спадок. Художником не народжуються, ним стають. Потрібні роки навчання, практика і любов до справи. Говорячи про стан культури в Україні, Ірина зазначає, художники є, але державної підтримки немає. Творчі спілки виживають самостійно, а виставкові зали змушені економити навіть на теплі. Найкращим часом для розвитку мистецтва вона називає період після проголошення незалежності України. Час, коли всі відчули свободу, а разом з нею і натхнення. Та сьогодні художники працюють в інших реаліях. Війна, страх, невизначеність. На початку повномасштабного вторгнення, згадує Ірина, я просто завмерла. Але психологи радили діяти, і я почала малювати. Так з'явилась серія «Натюрморти під час війни». Втім, не всі можуть малювати про війну. Для Ірини це занадто болюча тема. Це відкрита рана, каже вона. Має пройти час. Окремо мисткиня говорить про проблему сучасності – епоху готових рішень.
Курси, шаблони, малювання за номерами – усе це вбиває справжню творчість. Краще дати дитині чистий лист і попросити намалювати те, що вона уявила, коли слухала вірш, радить художниця. Вона впевнена, щоб розвивати дитячу уяву, потрібно читати, слухати музику, дивитись на природу, говорити про кольори і відтінки. Дитина має право забруднитися фарбами, бо саме так народжується справжнє мистецтво. Ірина Годунова – приклад того, що любов до творчості здатна долати будь-які труднощі, адже навіть у найтемніші часи мистецтво продовжує жити у кольорах, у картинах і в серцях тих, хто не перестає бачити красу навколо.